Доброго дня, мої несумуйчики! Сьогодні я хочу вам показати дуже цікаву книгу. Ця книга називається «Конвенція ООН про права дитини». Давайте разом зазирнемо в неї. Діти, право – це правило, які повинні всі дотримуватись. Конвенція про права дітей покликана захищати кожну дитину від того, щоб ніхто не сміг розлучити їх з татом і з мамою, від голоду, холоду, хвороби, від жорстокості і від непосильної праці. У конвенції записані права дитини, а значить закони. А закони в нашій країні всі зобов'язані виконувати. А пригадати ці закони нам допоможе ось ця книжечка та герої казок. Подивіться, як називається ця казка? Пам'ятаєте, що в ній трапилося? Правильно, це казка «Гуси-лебеді». Гуси-лебеді за наказом баби Яги вкрали хлопчика, а потім баба Яга хотіла з'їсти маленького Іванка. Було порушено право на життя. Ніхто не має права позбавляти когось життя. А це що за казка? Лікар Айболить. В цій казці наведений приклад, коли діти мають право на медичну допомогу. Що за наступна казка? Так, це Попелюшка. Мачуха ображала дівчинку та жорстоко поводилася з нею. З цього можна сказати, що кожна дитина має право на любов, турботу і сім'ю. А цю казочку впізнали? Правильно, це «Зайчикова хата». В цій казці порушено право героя на житло. Діти, запам'ятайте, кожен з вас має право на житло, тобто повинен жити в своєму будинку чи квартирі. Що це за казка?
Вірно, це казка «Лисичка та журавель». В цій казці є порушення права гостинності та порушено право на повноцінне харчування. І ще одна казочка. Пізнаєте? Гидке каченя. В цій казці порушено право на ім'я. Отже, давайте тепер підсумуємо. Кожна дитина має право
на любов і піклування, на повноцінне харчування, на медичну допомогу, на освіту, на відпочинок та дозвілля, на вільне спілкування, на інформацію. Жодна дитина не має бути скривджена і зневажена. Жодна дитина не має бути примусово залучена до праці. Всі діти є рівні у правах.
Ось ми і пригадали ваші права, які повинні знати ви і ваші батьки. Ви живете в сім'ях. У вас є люблячі батьки, турботливі дідусі та бабусі. Всі вони зроблять все, щоб ніхто і ніколи не зміг порушити ваші права і не образив вас. Бо сім'я – це найголовніші люди у вашому житті. Тому пропоную вам висловити свою любов до рідних малюнком. Намалюйте свою родину. Матеріал для малювання можете обрати будь-який: кольорові олівці, фарби або фломастери. Але спочатку розімнемо ручки.
Ось долоньки вся сім'я, розкажу про неї я. Це бабуся, це дідусь, це матуся, це татусь, а ось це дитинка, я. Ось і вся моя сім'я. Бабуся всім допомагає, дідусь з онуками гуляє, матуся любить більш за все, а з татком ми будуємо все.
Самий наймолодший я. Мене любить вся сім'я. А тепер приступайте до малювання. Я бажаю вам успіхів і чекаю фото ваших малюнків. До побачення, мої любі несумуйчики!